Комікс-казку «Принцеса+принцеса. Довго і щасливо» з системи міських бібліотек Чернігова не вилучатимуть. Сьогодні міська рада на пленарному засіданні готувалася розглянути звернення до Кабміну про негайне вилучення книги та обмеження до неї доступу в бібліотеках, бо вона підриває засади суспільної моралі та суперечить Конституції. Обидва проекти рішення не потрапили в порядок денний, для цього не вистачило голосів. За проголосували менше половини депутатів. Нагадаємо, розробником проекту рішення став депутат міської ради від політичної партії «Наш край» Олександр Луценко.
Так як розробник наголошував на цьому питанні, що це є там реклама, скрита реклама однополих стосунків, то, звісно, там і я як чоловік, і як батько проти популяризації однополих стосунків. А потім неочікувано там такі розгорілися дискусії. Я не чекав навіть ну, настільки там глибинні, там, значить, стосовно того, а чи там показано, що це саме однополі стосунки, а де там написано, що це однополі стосунки. Всі, хто голосував і не голосував, насправді ми є толерантними до цього явища. Для чого по площам ходить, ніхто ні на кого не нападає. Оце я, ну, трошки не розумію.
За словами Владислава Атрошенка, у чернігівських бібліотеках знайшли один примірник коміксу. На фоні ж дискусії щодо погодження проєктів рішення, популярність та продажі книжки зросли. Нагадаємо, Український інститут книги закупив комікс про принцес для бібліотек за рішенням Ради незалежних експертів у 2019 році – 1240 примірників на всю Україну.
Є хлопець, якого показано як якась слабка людина, яка нічого не може і так далі, і тому подібне. Тобто це треба знати межу і баланс. Ми не повинні принижувати класичні наші цінності. Тому що, зверніть увагу, за останні роки популяція в Україні і населення значно зменшилась. Ми повинні стати на стороні інституту сім'ї, захищати його та розвивати.
Комікс «Принцеса+принцеса» для мене це про іншу модель. Там нічого немає еротичного чи порнографічного, а там якраз йдеться про людяність і про сестринство, про підтримку, про протидію патріархату. Це чи не єдина тема, на якій депутат може собі підняти впізнаваність. Замість того, щоб працювати над впровадженням міського бюджету, безпекою міста, соціальним захистом, не знаю, побудовою ж притулків для постраждалих від домашнього насильства.